Ось. І тут ми переходимо до другого напрямку, так, це вже не програма, а ми швиденько тут зараз. Стратегічні цілі. Партнерства і треті країни. З метою обміну студентами, науково-педагогічними кадрами. Так, тут стипендії, також це було питання для, для студентів-викладачів. Так, хто бере участь? Ем, беруть участь і європейські країни, і неєвропейські країни, але, знову ж таки, система така, що е, саму заявку подає Європейський університет, ми, ну, скажімо, як український університет, мож-, можемо лише приєднатися, ми не можемо виступати як ініціатор, і тим більше ми не можемо бути грантхолдером потім. Е, ну, потім студенти-аспіранти індивідуально в цьому всьому. Максимальна кількість консорціуму, як бачите, тут дуже великий консорціум, двадцять членів, із них щонайменше п'ять з трьох різних країн-членів Є С. Так? Тобто п'ять європейських і п'ятнадцять із країн третього світу. Можете собі уявити, наскільки складною є оця структура. Фінансування не дуже велике тут, десять тисяч на кожного учасника, тобто за адміністрування програми, разом від двісті тисяч, і потім гранти на мобільність. Оці маленькі мобільності, які там включаються, вони фінансуються окремо. Значить, Україна бере участь лише в одній програмі такій, і вже втретє отримує підтримку, ну, підтримку Європейської комісії. Ось є, е, є сайт цього університету, ми за браком часу не будемо там зупинятися, але там величезний консорціум, величезні е, такі напрямки мобільності. І, звичайно, там декілька, декілька українських університетів. Ось. У дві тисячі дев'ятому році тільки з України дев'яносто вісім грантів мобільності для студентів, аспірантів, докторантів і тощо, тощо. дев'яносто вісім грантів в межах цього консорціуму. Так? В цьому році сто грантів. Так?
Але можна питання одразу, що все зрозуміло? Тобто там от в цьому консорціумі є українські вузи, але українські, е, ну, власне, аспіранти, да, вони не можуть, е, тобто, точніше, до нас іноземні аспіранти не приїжджають, да, а тільки українські аспіранти їдуть туди, так?
Ні, вони можуть приїжджати, там теж закладена можливість подорожі сюди.
Тобто за, тобто за цим, за цим компонентом, можливо, е, мігру-, міграція, умовно кажучи, європейців до нас.
Можливо, подорож, да. Да.
Їм справді цікаво в наших вузах навчатися.
Да. Ну, принаймні, теоретично це існує і практично, ну, ви подивитеся потім, там у вас є роздруківка цей консорціум, е, як вони там їздять.
Ну, це такий єдиний випадок, да? Тобто більше такого випадку немає.
Більше не, немає такого випадку.
Це, це єдиний випадок.
І, і що цікаво, що третій рік поспіль вони отримують підтримку. Ось е, таку. Там, здається, щось пов'язане з харчовими технологіями. Оскільки це тема, тема від мене трішки далека, я в нього не, не, це не заглиблювалася. Але тим не менш там будь-яка мобільність може бути, якщо вона є, скажімо, обґрунтованою в межах мети цього проєкту. Тобто як України сюди, так і Європи до нас.
І е, третій тип проєкти пропагування освіти, так, підвищення привабливості е, в третіх країнах, посилення міжкультурного, ну зрозуміло, культурного діалогу. Ось, е, хто може брати участь у цьому третьому типі проєктів? Ну, по-перше, університети, вищі навчальні заклади і науково-дослідницькі інституції. Потім інші організації, як вже казала на початку, тобто державні установи, неприбуткові організації, громадські організації, професійні асоціації, навіть підприємства. Так? Е, і тут характеристика цього консорціуму, мінімальний склад, тут те саме, розмір гранту. І зверніть увагу, що тут е, оті організації, які хочуть займатися пропагуванням освіти, е, Європейська комісія фінансує їх лише на сімдесят п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків співфінансування. Тобто це означає, що ці організації, які хочуть брати участь у такому пропагуванні, вони повинні мати якісь кошти на це, свої кошти. Так, тобто це не повністю за рахунок. Е... І ось український досвід, декілька, е, три проекти, так, які отримали, з участю України, які отримали, по суті, підтримку в межах цього напрямку, пропагування освіти. Так, освітніх радників для посилення академічної мобільності. Ну, зрозуміло, це в межах болонських настанов, щоб студенти краще подорожували, треба їм створювати консультантів, радників. Так? Потім навколишнє середовище, харчова наука, ну і європейську освіту зі сталого розвитку. І насамкінець найбільш європейська з усіх європейських програм – програма імені Жана Моне. В дев'яностому році, на честь вам відомого Жана, Жана Моне, да, батько-засновник європейського, один з батьків-засновників Європейського Союзу. Пропагування європейської ідеї, ідеї об'єднаної Європи. І пош-, намагається поширити європейські студії в Європі та інш-, на інших континентах. Європейські студії тут розуміється як вивчення Європейського Союзу. Стратегічні цілі, тобто підвищувати рівень знання і інформованості про питання євроінтеграції, стимулювання викладання, це дуже цікаво і це має практичні наслідки, викладання дослідницької діяльності з європейської інтеграції. Фактично це, ця програма підтримує тих дослідників наших, які займаються європейською інтеграцією, яка, як ви, можливо, знаєте, не є, не є серед офіційних шифрів Вищої атестаційної комісії. Відповідно, з цього напрямку не важко захищати дисертації, тобто відверто, так? І, власне, викладання і дослідницька діяльність, посилення діалогу, основні завдання, теж поширення знань про євроінтеграційні процеси, сприяння викладанню дисциплін, Активізація науково-теоретичних дискусій, підтримка навчальних науково-дослідницьких закладів, асоціацій і мереж, так, що спеціалізуються на європейських студіях. Як це відбувається конкретно? Є напрямок, який називається Європейські модулі Жана Моне. Я про-, спочатку перерахую всі модулі, а потім трошки більше скажу про кожен. Потім є професор кафедра програ-, програми Жана Моне. Професор програми Жана Моне ad personam, тобто це персональний грант викладачу. Європейський центр вдосконалення програми Жана Моне, Center of Excellence. Е, підтримка асоціацій професорів і вчених і підтримка інформаційно-дослідницької діяльності. І насамкінець багатосторонні дослідницькі групи. Отже, учасники університети з усіх країн світу, тобто тут немає обмежень, ніяких, як і в Erasmus Mundus, асоціацій викладачів і дослідників і державні або приватні установи, які надають освітню, е, або тренінгові послуги у сфері європейської інтеграції. Розмір грантів, зверніть увагу, знову сімдесят п'ять відсотків від загальної вартості проєктів, а не, а не дев'яносто відсотків, як це було в Кембриджі. Е, значить, європейські модулі Жана Моне. Ну, давайте ми швиденько, так, сорок п'ять тисяч. Цю інформацію можете подивитися і на сайті потім, і в роздруківках. Різні, значить, е, європейські модулі – це, по суті, е, фінансова підтримка проведення курсу, який був би присвячений європейській інтеграції в українському університеті. Ось, е, Україна вже виграла два такі, підтримка такого курсу, два в Донецькому національному університеті, один в Ужгороді і два в Донецькому державному університеті управління. А це результати конкурсу дві тисячі десятого. І ось на, в цьому році виграли ми, так, Національний університет Києво-Могилянська академія, е, знову Донецький і, е, Міжнародна асоціація інституційних студій. Ну і, е, якщо можна, я останнє, я, я покажу трошки сайт програми. Можна знову попросити вас про допомогу? Показати сайт програми.
Угу. Ось тут е, треба дивитися на е, прав, праву сторону, так? Як брати участь і потім е, значить, типи грантів, так? Конференції, е, команди Жан Моне, так? Оці гранти на викладання, персональні гранти на викладання. Там відмінність в тому, що в першому випадку цю стипендію отримує інституція, тобто університет, кафедра, і потім надає на цей курс. А ad personam це вона надається відомим е, викладачам і дослідникам ем, особисто, і у випадку, якщо ця людина змінює місце роботи, то за нею зберігається ця стипендія. Центри вдосконалення тощо, тощо. Ну, скажімо, як приклад подивитися, да? Описано, що мається на увазі, так? Яким чином подавати, там трошки нижче можна буде подивитися, яким чином можна подавати на цю програму і отримувати ці гранти. Пріоритети, бачите, які, ну, тобто визначити пріоритети програми, і хто може подаватися, ну і, відповідно, розмір фінансування. Я не хочу більше вас затримувати. Якщо у вас є питання, так, по цій програмі, я можу так більш інтерактивно відповісти, оскільки час у нас
Можна, я- може, я там щось там пропустила, але от питання таке: е, індивідуальні е, е, користувачі, ну, студенти там, вони можуть подавати, да, свої на не, вони не обов'язково мають там узгоджуватися з університетом взагалі, чи бути в якійсь групі, чи якось. Вони можуть індивідуально.
Ви маєте на увазі які, яку програму? Erasmus Mundus чи Жан Моне?
Ну, в якій програмі це можливо? Я...
Участь студентів особисто можлива, особисто без зв'язку з власною інституцією можлива лише в Erasmus Mundus.
Так.
Лише в Erasmus Mundus. Він не повинен узгоджувати з власною інституцією, ну, тобто з власним університетом, куди він хоче їхати, чому, навіщо тощо. А коли йдеться про Erasmus Mundus партнерство, то тоді, якщо університет входить в партнерство, він може відряджувати своїх студентів, але тоді університет обирає, хто поїде, наскільки тощо. Це в межах другого напрямку Erasmus Mundus партнерство. Так, тобто тут же університет диктує свої умови. Може бути організований внутрішній конкурс, там відбір, селекція, тобто таким чином. В Жан Моне, звичайно, студенти не беруть участь, і це підтримується е, саме викладання, тобто поширення інформації про Європейський Союз. Надзвичайно цікава програма, яку, на жаль, трошки мало використовують, і варто використовувати набагато більше.
Добре, я пропоную наступне запитання. А, є? Ну, добре, прошу, будь ласка.
Оксана Бондар, Вінниця.
В мене питання, можливо, не зовсім по темі. Чи здійснюєте ви виїзні такі презентації в регіони? Чи можливо, наприклад, що представники Темпус Офісу приїхали в одне з обласних центрів на базі Центру європейської інформації провести презентацію ваших програм?
Центр офіс.
Я перепрошую, я не є представником Темпус офісу, аж в ніякому випадку я не є офіційним представником Темпус офісу.
Ну, думаю,
Ви маєте ем, посилання, є Темпус офіс, в якому працюють е, окремі люди, які мають, так би мовити, мандат на те, щоб поширювати офіційну інформацію. Так, я представляю Європейський освітній портал.
я знаю.
Ми є такий сайт, який поширює інформацію про європейську освіту, про наші можливості до того. Так, трошки докторську школу НАУКМА теж, де ми впроваджуємо, намагаємося впроваджувати деякі цікаві речі з Європи. Ось, і таким чином я е, в жодному випадку не є офіційним речником європейських програм.